Terima kasih telah menonton! Тому що тебе ніколи не вирвеш, ніколи не забереш, тому що вся твоя свобода складається з меж, тому що в тебе немає жодного вантажу, тому що ніколи не слухаш, оскільки знаєш і так, що я скажу, тому що в цій мові не лишили жодних нормальних світ, тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів. Тому що повіривши одного разу, будеш вірити до кінця, тому саме зараз мені не вистачає твого імені та лиця. Я не дам тобі жити так, як ти хотіла мені на зло. ніби я не зупиняв для тебе кров, ніби нічого й не було. Я все одно спробую хоч якось тобі допомогти. Все одно все зламаю, все одно досягну мети. Сама подумай, як би відмовився від твоїх листів. Ти ж розумієш, що я від тебе хотів, я хотів лише того, чого хотіла ти, тому доведеться й далі писати всі ці усі, доведеться змиритися з тим, що все мене, доведеться не говорити про важливе та головне, доведеться боятися свободи, триматися Щастя. Ne omeneš. Srećno,